Розв'язуємо задачу номер триста вісімдесят з посібника Ольги Березан для підготовки до ен ем те чи Олімпіади. Речовина певної маси містить п'ятнадцять цілих шість десятих грама металу, дев'ятнадцять цілих дві десятих грама оксигену, нуль цілих чотири десятих грама гідрогену та дванадцять цілих вісім десятих грама сульфуру. Визначте формулу цієї речовини. Дано. Дано маса невідомого металу п'ятнадцять цілих шість десятих грама, маса оксигену дев'ятнадцять цілих дві десятих грама, маса гідрогену нуль цілих чотири десятих грама і маса сульфуру дванадцять цілих вісім десятих грама. Треба визначити формулу цієї речовини. Розв'язання. Спершу запишемо загальну формулу невідомої речовини. Метал Х, О Y, H, Z, S, A. Щоби знайти індекси у цій формулі, тобто кількісний склад речовини, нам треба знайти співвідношення ось тих індексів Х до Y до Z і до A. Для того, щоб знайти X, Y, Z і A, нам треба знайти кількості речовин тих елементів, тобто масу кожного елемента поділити на його молярну масу. Підставимо. І що в нас виходить? У нас виходить п'ятнадцять цілих шість десятих поділити на молярну масу невідомого металу, відноситься до одної цілої дві десятих, до нуль цілих чотири десятих і до нуль цілих чотири десятих. Для того, щоб ось ці числа перетворити у цілі, нам потрібно кожне з тих чисел поділити на найменше з них. Найменше з них, тобто на нуль цілих чотири десятих. Що в нас виходить? В результаті в нас виходить таке співвідношення. тридцять дев'ять поділити на молярну масу невідомого металу до трьох, до одного і до одного. Для того, щоби ось це співвідношення тридцять дев'ять до молярної маси невідомого металу вийшло цілим числом, зрозуміло, що молярна маса металу дорівнює тридцять дев'ять. І це є калій. І дійсно є така формула калій H S O три. Назва калій гідроген сульфід. Це є кисла сіль. Задачу розв'язано. Дякую за увагу.